Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні вирішила приготувати такий літній салат. Ну, з того, що мала, з того, що маю, і думаю, треба приготувати, бо, бо щось вже літо і щось такого хочеться, що вже навіть не знаєш, що би то приготувати. Ну, я вже тут на, на, нарізала ті інгредієнти і вам покажу. Приготуємо з вами разом. Ну, якось так, якось так. Дивіться, мої дорогенькі, я тут накришила кріп і цибулю, так як я все кришу. Кріп і цибулю, все докупи разом. Тут мала кусочок вареної ковбаски, я її підсмажила. Я її підсмажила так, щоб вона була підсмажена. І вона холодна, і вона холодна. Тут мала сира кусочок, скришила. Тут яйці накришила так, як, як є, так накришила. Грубо, так, як є, так і накришила. І тут маю огірочки. Ну і майонез, олій, перчик, сіль. Перчик, сіль. Отакий я зроблю зараз салат. Все разом змішаю докупи. І такий буде в нас літній салат. Ну, отакий буде салат. Ну, а що робити? Літо, щось всі хоче такого їсти вже літнього. Так, я маю тут таку миску, бачите, я маю тут таку миску. І все, бо вона велика, і я весь час її тако на салат маю. Цілий час так якийсь салат, і я сюди все її е, всю миску. А потім вже можна в щось друге пересипати. Висипаю всю цибульку. Всю цибульку висипаю. О. Ну, багато буде, ну, але то літо. Зараз за, за два рази і ще дочка має приїхати, то вона не весь час бере, знаєте, отак виходить, що вона приїжджає, але вона не весь час то бере. Не треба, не треба, не треба. Ну, якось так. Ну, але що робити? Що робити? Тут ту ковбаску зсипаю. Так все зсипаю до кубки. Знаєте, все зсипаю до кубки, аби, аби воно і трохи перемішаю, бо воно потім, як нараз мішати його, то воно йде дуже багато і зле. Знаєте? Десь сі не докришила цибулька. Висипаю сир. І також перемішаю. Сир меншими кусочками, але він його треба вимішати все й добре.
І тут я маю накришений огірок. Бачите? Ну, от так, накришений. Три огірки накришила. І думаю, чи не хочу, щоб вони, може, пустили трохи юшку, знаєте, бо вони так з півгодини вже як накришені. Ні, не пустили. Трошки, трошки, знаєте, так, трошки, трошки. О. Так. І о, тепер ще ті огірки вимішаю добре. А тепер посолю. Посолю так на око, знаєте, ну як, тож нема такого, тут нема всього, що порівну якогось такого рецепту. І отаку маленьку ложечку поперчу. О. І тепер перемішаю. Тут, в принципі, нічого не солене, знаєте, що солі, що солі треба. Тут нічого не солене таке. А тепер дам пару ложок олії. Дам пару ложок олії. Так, зо три ложки. Я маю таку велику ложку. О, зо три ложки олії дала. І дам майонез. Хтось скаже сметану, ну хто собі як хоче, знаєте, то кожен собі як хоче. Подивлюсь, чи ще треба, чи не треба. О, у мене майонез отакий, бачите, королівський. Я його весь час беру, цей майонез. Ну, він мені подобається, я знаю. шістдесят сім процентів жирності, бо вже сімдесят два, то вже мені зажирний. А шістдесят сім процентів якраз, якраз добре. Ну от, і все разом вимішаю. І будемо пробувати, що він собою представляє, той салат.
Так. Ну от, мої хороші, я вже салат зробила. Добрий, смачний. Тепер буду насипати в тарілку, чоловіка кликати на обід. Я приготувала макарон і салат. Може, воно і не так, але для нас буде так. Знаєте, для нас буде так. Отако. Отако. Такий вийшов в мене обід, мої хороші. І зараз я буду чоловіка кликати, щоб йшов обідати. Якраз така година, щоб він йшов обідати. Ну, отак. Якось так, якось так. Такий вийшов в мене смачненький салатик. Обід приготувала. І зараз покличу чоловіка. А вам всім щиро дякую, хто був зі мною, хто мені пише коментарі, хто ставить вподобайки, підписується на канал. Вам всім щиресенько вдячна, всім вам щиро вдячна я. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока. Бачите, у нас так припарувало, припарувало, і якийсь дощик починає. Ну, чи то буде дощ, чи лише то, що таке накрапає більше, і, і, і все, то не знаю. О, таке во. О, таке во. Таке паде. Легеньке. Може, Бог дай, щоб де легеньке, що не буде е, сильного такого і біди. О, така во хмарка, і так, і так падає дощик. Бачите, мої дорогенькі, у нас пішов дощ. Пішов дощ, я йду так попід хату, мені на плечі паде дощ, але я знімаю, тішусь і знімаю, що і на телефон паде, що, що в нас дощик. Що в нас дощ. Ой, тут нема, видите? У нас дощик. Господи, тобі слава, що хоч трошки, Боже, поможи, щоб всіх людей дощик пройшов, щоб всіх людей було все добре. Де нема дощу, там на Харківщині жіночка мені, жіночка мені пише, що нема дощів вже три місяці, чи, чи четвертий, чи чотири місяці від, лю, від лютого. Нема дощів. А в нас, слава Богу, але видите, то звідти така йде хмара, така, і такий легенький йде дощик.
А сюди все сухо, подивіться, видите? Все сухо, але може Бог дасть, що воно все, все помаленьку домочить. Ну, вламалася квіточка. Так, якби був такий дощик, скажу вам, всю ніч, якби був всю ніч, ви видите, так на стіну впаде, бо з того боку, то було би дуже файно. Було би дуже файно. Я вже навіть той свій вазонок, видите, як він, то торішний, та й того він такий, один вже висох, а другий ще такий, то я його навіть і сюди і винесла. Сюди винесла, може, може його дощик домочить часом. Чекайте, я підсуну сюди, бо сюди, ну що, тут паде з ринви, а може сюди, во, тако його, може буде так на нього більше падати дощик. Ну, отако, Боже, поможи нам, щоб був дощ. Зараз винесу ще свої, знаєте, гортензії, щоб дощ обмив. Вазонки свої повиношу, щоб тут дощ обмив. Знаєте? Дивіться, що там той кіт мені наробив. Ото кіт. Аво, видите, позмащував, то все вже знов треба, то е, буде попрати. Зараз повиношу на дощ всі свої квіточки. Бачите, мої дорогенькі, повиносила. Повиносила ті свої квіточки. Ну, таке все бідне. Зараз тут прийду, помию ще тут під на сій веранді. І от тут повиносила. Най вони всі мокнуть, коби хоч той дощ був. Тут вони будуть мокнути, якщо буде дощик. Угу. Отак якось. Отак якось. Аби такий спокійний він був. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я от дуже в таку погоду люблю, люблю робити на дворі. Нічого, що дощ паде на плечі. Я би от йшла там і, і той дикий виноград зривала, і то обрізала, і то. От так я люблю в дощ робити, в таку похмуру погоду. Угу. Але я ще маю там трохи в хаті роботи. Як буде падати, то я ще потім вийду на двір. Я потім ще вийду. Отак якось. Якось так. Знаєте, скористалася моментом, вже все тут повимивала, повитирала трохи е, порохи, помила ті мисочки від тих вазоночків. А вже нема дощу. Видите? Видите, хвилин, може, п'ятнадцять-десять такий волегенький попадав, вже нема. Вже от попід хату сухо і вже нема. Може, зараз буде ще, але наразі нема. А я трохи помила. Трохи помила, то то все. Бо, бо тут за щораз треба мити, за щораз то, то все треба мити. Отако якось. Якось тако. Ой. Дуби не впала, би все ще що не виробила. Ага. Ну, най вони будуть, най вони будуть, сонця нема, то най вони будуть трохи на, на вечір, може. Ні, і на вечір не заберу. Може, знаєте, на вечір, може, хоч роса впаде на них. Хоч, може, роса на них впаде. Тако якось. Добре, добре.